На початку почували себе винними і ті, хто поїхав, і ті, хто не поїхав. Криси бігуть з корабля. Нічого, у нас є генератор, я включу свічки, але я буду вдома. О, ви знаєте, це таке дуже інтимне питання. Якщо ви будете сидіти в телефоні і читати новини, ви ніяк не поміняєте ту ситуацію. Обов'язок всіх людей – зберегти своє життя і життя своїх дітей.
Нові масовані обстріли та ймовірні блекаути можуть спровокувати нову хвилю переселенців з України. Як адаптуватися в новій країні, як підтримувати стосунки з коханою людиною на відстані, ми говоримо сьогодні з психологинею Вікторією Абдуллаєвою, яка сама вимушено виїхала до Румунії. Вікторія Абдуллаєва – практична та сімейна психологиня, психоаналітикиня, також працює з дітьми та підлітками. Наразі перебуває в Румунії, консультує онлайн по всьому світу. Вітаю, Вікторія! Традиційно розпочинаємо з рубрики «Правда чи міф?». На екрані ви будете бачити твердження та казати, правда це чи міф та чому. Важче адаптуватися тим, хто любить комфорт.
Думаю, що це правда, бо кожній людині дуже важко вийти з свого зони, своєї зони комфорту. Наприклад, я, <laughs> коли приїхала до Бухаресту, я ніяк, ніяк не могла вийти з свого зони комфорту, їздити на автомобілі. А особливо для мігрантів, для нас, які переїхали в другу країну, треба потрошки, навіть якщо дуже не хочеться, виходити з свого зони комфорту. Якщо ти виходиш з свого зони комфорту, то ти розумієш, що ти це можеш. Бо е, дуже багато є таких, знаєте, думок, що якщо я вийду з тієї зони комфорту, мені буде, я не зможу, е, я не, не вмію, е, це катастрофа, це дуже не про мене, але якщо ти потрохи виходиш, ти розумієш, що це можливо, і в тебе все виходить, і це не так е, дуже страшно, як тобі казалося.
Треба обов'язково мати рутинні справи.
Думаю, що це правда, тому що ті, що зараз приїхали, у них у деяких стає депресивний стан. Треба хоча б один раз на тиждень, які зовсім не хочуть виходити, або два рази на тиждень десь піти, вийти з дому і зробити те, що тобі е, тяжко. Е, вийти, погуляти, піти в компанію. Треба через силу потрошки, повільно це робити.
Потрібно багато спілкуватися з близькими людьми та новими знайомими.
Є е, такі люди, які кажуть, що мені наодинці добре, але, знаєте, наодинці можуть такі помисли завести туди, <laughs> куди не дуже треба. Да? І деякі люди е, продовжують дивитися новини, які не дуже гарні. Я раджу, щоб е, ці люди не дивилися новини, а більше гуляли, ходили в компанії і Розмовляли навіть з іноземцями, з тими людьми, які живуть в цій країні, де знаходиться, де власне знаходиться ця людина, і е, получали другу е, інформацію для того, щоб від, переключитися з одного на другий.
Важливо ставити собі великі та маленькі цілі на день.
Більше це правда, але не з великих, а з маленьких. Потрошку ставити собі цілі, не треба їх подолати за один день, можливо, це за тиждень подолати, але потрошку. Ці цілі будуть приводити до адаптації. Людина стає більш впевненою в собі, бо вона це подолала. Я раджу повільно, крок за кроком, потрошки проходити свою ціль.
Вікторія, ви наразі в Румунії. Скажіть, чи правда, що людям, які залишилися чи повернулися до України, психологічно легше, ніж тим, хто виїхав?
Клієнтка каже, стіни гріють. Навіть, я кажу, ну от нема світла зараз, холодно. Нічого, у нас є генератор, я включу свічки, але я буду вдома. Бо вони, напевне, не побували в тих зонах, де дуже було страшно, так? І після того вони би так не хотіли, знаєте, там лишатися. Всіх людей обов'язок такий зберегти своє життя. П Т С Р, я скажу вам, що всі, хто там живуть, буде у всіх людей, навіть які зараз це не відчувають, бо вони знаходяться, знаєте, на такому адреналіні. Потім, коли все це пройде, то <laughs> у всіх буде П Т С Р, всіх практично.
Як можна прискорити адаптацію за кордоном?
Наперед, коли приїжджаєш в іншу країну, телефон медичної допомоги, телефон поліції, телефон посольства України і далі вступати в якісь, підключатися в якісь групи. Тут дуже багато груп. Українці в Лос-Анджелесі, українці в Франції, українці в Майамі. Узнати, як вони тут живуть. Весь час ходити в день, якби було це некомфортно. Я кажу, виходити з зони комфорту, гуляти. Один, одну годину, дві, ну як не можете дві, ну може хоча б півгодини пройтися навколо до хати. Тому що якщо ви будете сидіти в телефоні і читати новини, ви ніяк не поміняєте ту ситуацію. Я раджу виїжджати, ходити на екскурсії, та виїжджати десь в якесь інше місто, міняти, скажімо так, картинку, щоб трошки мозок, знаєте, переключався. Ну, деякі літні люди в мене були на консультації, ну, каже, я ніде не можу поїхати. Ну, дивіться серіали тоді. Знаєш, якщо ви не дивіться новини, які вас вганяють в дуже велику депресію, дивіться якісь серіали, які вам подобаються. Так? Це для літніх людей, які не хочуть виходити гуляти. Але е, я раджу виходити гуляти, а, ходити в музеї, ходити на якісь, в якісь парки, знайомитися з іншими людьми, знайомитися з іншомовними людьми, вчити мову, а розвивати когнитивні свої функції, це буде теж відволікати. Якщо дуже погано, Теж виходити через силу на двір, гуляти повільно. Чим повільніше, тим краще. Що буде повільно, скоро-скоро, потім може піти відкат назад. Куштувати якісь різні страви, які ви ще тут не їли ніколи. Щоб вам, це теж таке психологічне, знаєте, задоволення для мозку нашого, бо у нас є там гормони пептини, лептин, пептин, який дає сигнал в мозок, що ти наївся і отримав задоволення. У кого є діти, то дуже, знаєте, легше, бо їм треба виходити на двір і гуляти зі своїми дітьми. І на площадках дитячих вони, хоч не хочеш, не хочеш, там дуже наших українців багато, більше, напевно, чим румунів, бо я зі своєю дитиною теж гуляю, спілкуватися з іншими людьми потрошки, звідки ви, і, ну, і так далі.
Як зрозуміти, що через місяць, два, три я все одно хочу повернутися додому, навіть попри війну, і мені там буде краще? За якими ознаками?
Місяці три-чотири назад до мене приходили клієнти, і от казала, що вони не знають, що робити, але ми не можемо вернутися, бо, знаєте, тут розрив такий, дружина хоче до чоловіка, дитина хоче до батька. Я радила, щоб вони з'їздили, може, навіть на нейтральну територію, де можна було зустрітися з батьком, можна було, якщо не повернутися додому, можна було прийти, от, наприклад, дитині посидіти в своїй ліжечку у своїй кімнаті, може зустрітися зі своїми друзями, але друзі, звичайно, всі виїхали, ну, з якимись, які лишилися, і коли вони виїжджали, вони казали, да, дякую, дуже дякую, ми якось, знаєте, наситились, ми побачили, ну, жінка побачила чоловіка, дитина батька, вони вернулися і трошки було в спокою, так? А ті, які не були і кажуть, нам ліпше вернутися в Україну, а, я думаю, що треба звертатися до психологів, щоб вони допомагали якось пережити цей момент. Якісь групи, знаєте, такі психологічні, не обов'язково до індивідуально до психолога. Йога, та, психологічна допомога, арт-терапія. Для дітей дуже багато якісь теж заходів, там, малювання, арт-терапія, якийсь виїзд в якісь парки. Ну, люди думають, що психологи наші нам психологи, нам вони не потрібні, але потрібні. Вони кажуть, ми хочемо в Україну, але якщо вони туди приїдуть, вони ще більше впадуть в цю депресію. Вони живуть тим днем, що завтра, а може післязавтра, а може через три дні, а може через три місяці вони повернуться додому. Бо, знаєте, хтось сказав три дні, три місяці, чотири, а все нічого не закінчується, то треба, я все ж раджу, щоб вони якось стали тут жити і навколо обгледілися і подумали, хочуть вони жити в цій країні, а може переїхати в якусь іншу. Но якщо нема можливості, то треба потроху привикати цій країні, спілкуватися і адаптуватися. А у нас є дуже багато стида, вини, що Вони поїхали і не тут, а хтось там. Обов'язок всіх людей зберегти своє життя і життя своїх дітей. Тим стидом, що вони тут, а хтось там, деякі не можуть справлятися. Але це вибір кожного. І те, що ви поїхали, а хтось не поїхав, то кожного особиста справа. Ви сьогодні тут, то треба брати від життя максимально, що ви можете взяти, навіть, скажімо, через силу.
Коли жінка з дітьми виїжджає за кордон, чоловік залишається в Україні, це таке серйозне випробування для пари. Як підтримувати стосунки на відстані зі своїм чоловіком та зі своєю дружиною?
О, ви знаєте, це таке дуже інтимне питання. Деякі жінки, які поїхали, нарешті зрозуміли, що їх стосунки, в яких вони перебували більше п'ятнадцяти років, це стосунки, в яких не можна дихати і жити. І вони казали, що не, не повернуться до свого чоловіка, бо він не дає життя. І вона це зрозуміла на відстані, побувши тут, казала, що тут свобода, дихати може, і жити, і спати. Деякі на відстані, побув тут, повернулися додому і казали, що їх стосунки новий медовий місяць. Я рекомендую, рекомендувала, щоб ті, хто тут, і чоловіки там, більше спілкувалися, але, ти знаєте, на першому ентузіазмі, коли вони поїхали, вони спілкувалися, спілкувалися, <laughs> далі, знаєте, та сторона стала затухати, ця сторона нервувати, і потім жінка зібралася і поїхала додому. Коли жінка і дитина, а, знаєте, встають і не сплять ночами від сирен і від е, вибухів, то а чоловік каже, добре, щоб ви зі мною було окей, ну це егоїстично, я так рахую. Є ще такі, знаєте, чувство провини, коли чоловік сказав їдь, як ви казали, так, а вона сидить і каже, як я тут, а він там. А, но якщо вона буде не в безпеці, як він може її захистити? Ну, скажімо так, так. І е, то їй треба попрацювати <laughs> своїм почуттям провини, і це до фахівців, піти в групу якусь психологічну або індивідуально з психологом. На початку почували себе винними і ті, хто поїхав, і ті, хто не поїхав. То, знаєте, і ті винуваті, і ті винуваті. Ну, якось з тим треба справлятися, або, знаєте, деякі звинувачували тих, хто поїхав, так? Бо я там, знаєте, читала в Фейсбуці: криси бігуть з корабля. А потім бачу, ті, хто писали, вже давно втікли ще <laughs> до того, як ті інші виїхали. Людина має зберегти своє життя і життя своєї дитини. Все, це не обговорюється.
Нова країна без знання мови, без підтримки, без друзів – це таке серйозне випробування і для жінки. Як їй можна підтримати себе психологічно і підтримати своїх дітей?
Ну от жити одним сьогодні, тут і зараз. От ви зараз тут, і ви тут маєте жити. Бо е, так, ви серцем там, і обов'язково всі повернуться додому. Обов'язково ті, хто захотять, а ті, хто захотять, лишаться, е, де вони поїхали. І е, якщо ви не будете жити, то Ви будете існувати, так? Тут просто як ваш фантом буде. І це теж не життя. Треба подорожувати, міняти картинки, якщо є можливість, так, їздити, бо тут дуже, знаєте, сів туди на поїзд безоплатно, сів туди, картинка змінилася, і трошки відчуття це тривоги, відчуття сорому, відчуття стида, це, знаєте, трошки буде десь на задній план відходити. І я ще обов'язково раджу, ну, сходити в якусь групу психологічну, розрядити, бо ви там почуєте якісь для себе інтерпретації, які будуть вам корисні.
Вікторія, дякую вам за корисні поради. Мені лишається додати, що поставити питання Вікторії ви можете в коментарях і там отримати кваліфіковану відповідь. Будьте здорові!